Як побудувати неймовірний будинок у Minecraft? Майстерня, в якій можна створити все, що заманеться. Басейн, великий стіл і навіть стайня для коня. Затишна кімната з кухнею та всім необхідним для життя. І навіть тераса, з якої відкривається вид на захід сонця. Ось точні розміри, щоб твій будинок був ідеальний. Зберіть ці матеріали і разом збудуємо дім у сім простих кроків. Погнали творити! Спочатку ставимо двері. Тепер стіни будуємо в чотири блоки. На цій стіні зробимо вікно в два блоки. А ось тут залишимо місце для великого вікна. Цю стіну забудовуємо повністю, але не забуваємо зробити прохід в майстерню. Тепер робимо підлогу, вона же буде і стеля для першого поверху. Ну що ж, настав час будувати другий поверх. Тут також будуємо в чотири блоки. Зробимо невелике віконечко в чотири блоки. Ставимо двері та продовжуємо будувати. Тепер переходимо до будівництва самого даху. Половина вже готова, залишилась ще друга.
Цими блоками будуємо басейн. Беремо паркан та робимо собі терасу. Ага, ось тут я трошки не добудував. Зараз все виправлю. Це місце для майбутніх наших сходів. Відступаємо два блоки та ставимо ножки для нашого майбутнього стола. А з тієї сторони ставимо диван. Відступаємо один блок від паркана і будуємо великий диван. А ось тут буде великий стіл. Переходимо до нашого подвір'я і тут також будемо будувати два великих дивана та великий стіл. Тепер потрібно збудувати паркан, щоб не втік наш кінь. Тут понад самим дахом також встановлюємо парканчик, це буде кріплення для нашої лози. Ну що ж, настав час розставити смолоскипи, щоб вночі було нам видно. Всередині також ставимо, щоб було видно нашому коню. Ось тут забувся паркан поставити. Продовжуємо робити наше освітлення.
По бокам потрібно зробити опори для майбутнього нашого навісу. Чуть не забув, ще три смолоскипа потрібно поставити на нашій терасі. Тут у нас все готово, переходимо на другий етап. Змінили наші матеріали, продовжуємо. Робимо дно в нашому басейні. Та одразу наберемо в басейн води. Також поналиваємо водички для нашої майбутньої грядки. Та позакриваємо люками, щоб ніхто не впав. Біля кожного входу я пороблю навіси. Так симпатично виглядає. Так, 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 щось пішло не так. Треба поставити трошки нижче. Ось тепер можна поставити горшочки. Ну що ж, давайте займемось нашою грядкою. Давайте посадимо пшеницю, а ви можете вибрати будь-що інше. На цьому місці будемо будувати мангал. Закриваємо наш вогонь, щоб ніхто не опікся. Та зверху робимо металевий стіл. І останнє, що ми тут зробимо, побудуємо сходи на другий поверх.
Ми все зробили, переходимо до третього етапу. Змінили матеріали, беремо вишневе листя та робимо дах для нашої веранди. Ви запитаєте, чому саме вишневі листочки? Ви тільки подивіться, як гарно вони падають. Чудово, тепер займемося нашими вікнами. Спочатку я хотів це вікно зробити панорамне, але я подивився, що саме таке вікно, мені здається, дуже гарно виглядає в цьому будинку. Беремо троянди та насаджуємо їх перед нашим будинком. Садимо квіточки в наші горщики. На цій галявинці буде в нас квітник. І тепер біля басейну також садимо квіточки. Ось тут я поставлю вивіску. Може, хтось забув, що ми будуємо? А ми будуємо дім. Ось тут буде дзвін. Не знаю навіщо, але він дуже круто виглядає. Поставимо солому, щоб було що їсти нашому коню. А тут під вікнами буде у нас рости мак. А всю стіну заповнимо лозою.
Тут ми все зробили, переходимо до четвертого етапу. Змінили матеріали та будемо робити нашу майстерню. Починаємо зліва направо. Тепер продовжуємо на цій стороні. Переходимо до п'ятого етапу. Ставимо точило. Ні, не так, ось так правильно. Каменоріз та ковадло. В цьому вуглу ставимо велику скриню. А ось тут буде стійка для нашого робочого одягу. Ну що ж, настав час створити нашого коня. Дивіться, який він гарний. Конику, привіт! Поставимо освітлення в нашій майстерні. Ха, майже забувся, давайте прикрасимо наші стіни. Щось оця вверху мені не подобається. Ну що ж, тут ми все зробили, переходимо на другий поверх. Тут також робимо освітлення по чотирьом вуглам. Ми все зробили, переходимо до шостого етапу. Робимо імпровізований холодильник. Це в нас буде мийка для посуди. Це звичайна піч, щоб готувати їсти. Стіл. Ледве не забув, ось тут поставимо нашу імпровізовану кавоварку. В цьому вуглу ставимо велику скриню. Ставимо стійку для наших речей. Прикрашаємо наш будинок. Ой-ой, щось пішло не так. Потрібно поміняти цю картину.
Щось ця мені не подобається, давайте замінимо її. Переходимо до сьомого етапу. Ставимо ліжко біля дивану. А ось тут ставимо імпровізований робочий стіл. Ось тепер можна поставити вази з квітами. Ось і все, друзі. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Так виглядає наша кімната. Зараз покажу, який вигляд у нас на терасі. А ось і наша грядка. Покупаємося в нашому басейні. Ось такий мангал. Великий шикарний стіл для гостей. Та наш особистий транспортний засіб. А ось і наша майстерня, де можна створювати будь-що. Ось і все. Тепер у вас є ідеальний будинок у Minecraft з майстернею, терасою і навіть місце для вашого коня. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові туторіали.